Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою весну, я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Ой, мамо, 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 не принажувала. Ой, мамо, мамо, не принажувала.
У цієї близенької рушник на гілочку, а в тієї далекої брівки на шнурочку.
Задихає все, замовкає все, замирає все на землі, коли музика звучить. Під вікном тремтить вишенька мала в хатку проситься, бо прийшла зима.
25 квітня у сховищі Шосткинської дитячої школи мистецтв відбувся звітній концерт учнів навчального закладу, які займаються в класі сольного співу. Своїх талановитих вихованців на імпровізованій сцені підтримали і їх викладачі, які завжди допомагають дітям на всіляких конкурсах і будь-яких виступах. Адже наразі в умовах війни займатися з маленькими зірочками дуже непросто.
Камера – це камера, а живий виступ – це набагато складніше, бо хвилювання, навіть я хвилювалася, хоча, можливо, не видно, але ж ми всі хвилюємося. Діти мої дуже молодці, постаралися. Як завжди, трішечки складно з ними готуватися, дисципліна деяких хромає, але це ж діти. Працюю зараз другий рік тільки, тому для мене це в новинку так. І виступати також другий раз, бо зараз, яка ж повномасштабна війна, і тому виступати нам, на жаль, немає де. Більшість все онлайн записуємо.
Працюємо, звичайно, зараз в такому режимі незібраному. Уроки проходять і вдома, і онлайн, і знімаємо приміщення, працюємо там. Стараємось не пропускати, всі дітки гарно працюють. Віддають те, що я їм даю на уроках, віддача хороша. Мої дітки в такій ейфорії, вони настільки задоволені сьогоднішнім концертом, вони багато зробили і на уроках, і все показали, як я хотіла.
Вони молодці, гарно трималися на сцені.
Я сьогодні дуже радію за те, що ми сьогодні з дітьми показали наші пісні. Навіть під час війни ми продовжуємо займатися і кажуть, що музика спасе світ. Я дуже радію за кожну дівчинку, яка сьогодні співала. Репертуар ми вибрали такий, щоб показати красу української пісні, те, що у нас живе надія, що ми віримо в перемогу в Україну.
Хороші дітки, хороші. Батьки дуже молодці. Вони дуже молодці, тому що підтримують дітей, підтримують мене. Для дітей це дуже важливо. Вони якось настраюються на те, щоб показати себе, щоб працювати як можна, ну, активніше. Ну, концерти, як завжди, це радість для дітей, для вчителів, тому що праця дуже велика.
Дійсно, кожен з тих, хто цього дня виступав, виклався на повну. І хоч було хвилююче та трошки страшнувато, юні співаки і співачки отримали задоволення від виступу та подарували неймовірну насолоду всім присутнім.
Я вже займаюся вокалом 6 років, і мені дуже подобається співати. Ми займаємося з моєю викладачкою Тетяною Анатоліївною Стегайло. І мені все дуже подобається. Коли я співаю, я отримую насолоду. І хочу, щоб її отримали і ті, хто слухають мене.
Я в цьому році випускаюся з музичної школи, прозаймалася 8 років. Мені дуже подобається співати. Вокал це, ну, я з дитинства співаю, я завжди співаю, я на вулиці співаю, я вдома співаю, я для всіх співаю, для всієї родини. Дуже б хотілося побільше заходів, як сьогодні.
На вокалі я займаюся 2 роки. Мені дуже подобається співати, тому що це дуже гарне та полезне проводження часу. Коли я співаю, я відчуваю задоволення.
З 22 учнів-вокалістів, які наразі займаються у чотирьох досвідчених викладачів відділення, майже всі цього дня продемонстрували свої відмінні вокальні здібності. Адже можливість виступити перед глядачами в теперішній час дітям випадає нечасто. Особливо такі емоційно зворушливі виступи актуальні для тих, хто тільки-но розпочинає своє сходження до вершини вокального мистецтва, говорить заступник директора дитячої школи мистецтв Анатолій Стегайло.
Ми їх підтримуємо в тому, що вони стараються, намагаються виступати, такі активні. І ось сьогодні було на концерті багато маленьких дітей. У нас таке вийшло сьогодні свято вокальної музики, на якому виступили наші учні і викладачі.
Заграй мені дударику на дуду, заграй мені дударику на дуду. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я Дивлюся, де ж ти, моя Маруся? Ой, га, чобітки підете в походи, погуляєм досхочу, підем до роботи. Сонечко так сяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
Цілком імовірно, що юні таланти, які зараз навчаються у закладі, колись досягнуть таких самих високих вершин, як випускники попередніх років, імена яких вже прогреміли не тільки в Україні, а й за кордоном. А поки вокалісти-початківці продовжують гризти граніт музичної науки і переймати досвід у кваліфікованих викладачів, аби в подальшому радувати своїми успіхами їх та всіх, хто полюбляє мистецтво співу.